Мої вітання! До вашої уваги черговий випуск виборчих подій 31 березня. У день президентських виборів ще до обіду до поліції надійшло майже 500 повідомлень про порушення, пов'язані із виборчим процесом. В основному порушення стосуються незаконної агітації, підкупу виборців, пошкодження бюлетенів та намагання виносу їх із дільниці. І у продовження теми. На Закарпатті із початку сьогоднішнього дня до поліції надійшло 5 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Зокрема, про підкуп та маніпуляції із бюлетнями, які наразі не підтвердились.
Наразі поліція проводить перевірку за одним з повідомлень. Йдеться про Ужгород, де, на думку членів ДВК, жінка намагалася винести бюлетень за межі дільниці. На місце було викликано поліцію. Поліція розшукала дану громадянку, її опитано. Факт злочину не підтвердився.
Високі явки у центрі міста. На Ужгородській виборчій дільниці в театрі «Ляльок» ще до обіду із 1049 зареєстрованих встигли проголосувати майже половина виборців. Серед них високою активністю відзначились саме молодь. Про все детальніше розповість Владислава Мазур.
Виборча дільниця, яка знаходиться у самому центрі Ужгорода, в театрі «Ляльок», працює у штатному режимі. Станом на 12 годину з 1049 зареєстрованих тут вже встигли проголосувати понад 200 виборців. Цьогорічні вибори, кажуть, відзначились високою активністю молоді. Традиційно до цього часу вона ігнорувала своє право, зараз усе навпаки.
Була дівчинка, що каже, я в перший раз, ми її навіть привітали. Ми раді, що приходять і молодші люди, і старші, середнього віку.
А тим часом ужгородські батьки залучають і своїх дітей до виборчого процесу. Зробити свій вибір прийшли навіть ті, хто ніколи в житті не голосував.
Не знаю, все нормально, мені сподобалося, все класно, дуже довгий список був.
Це наш громадянський обов'язок і це однозначно, не може бути інакше. Я так от і дитину вчу, і всім знайомим, всім кажу, ні, йдіть, голосуйте.
За час голосування у дільниці грубих порушень не зафіксували. Робота дільниці розпочалась без затримок та проблем. Традиційно до 20-ї години тут чекатимуть виборців, що мешкають у межах цієї дільниці. Звісно, що і з паспортом.
Робота на 14 виборчих дільницях у Берегові триває без порушень. Однак зранку на одну з дільниць не з'явився член ДВК від одного з кандидатів на пост президента України. А от у селі Яноші, що неподалік райцентру, голосують у штатному режимі. З усього понад 2000 виборців проголосувала за ледве 20-та частина електорату.
По місту Берегово вчасно стартувала робота 14 виборчих дільниць. Загалом процес триває спокійно, без порушень. 18 956 осіб – саме така загальна кількість виборців по місту.
Загальна кількість виборців 1666, проголосувало 34 чоловіки. Поки що ніхто не вернувся, один заплутався своїм <clears throat> пропискою, але вияснили, ви бачили, напевно. Він просто не на ту вулицю попав. А так все спокійно.
Я уже знал, на кого и пару секунд. Один голос и тот голос, по-моему. Так что, наверное, что-то будет.
Так я ожидаю от этого выбора так, всего хорошего, всего лучшего, чтобы лучше было на Украине, чтобы не было этого кризиса.
У Берегівському будинку культури зранку особливої активності не було. За перші 2 години роботи проголосувало трохи менше сотні виборців.
На 10 годину у нас проголосувало 82 виборці. Наплив буде більше до обіда і після обіда. Під вечір знову буде. ДВК працює в штатному режимі, просто що дуже мало членів комісії і важко буде працювати, бо ще треба на голосування на дому, і тоді проблемно буде з цим.
У Берегові переважно угорськомовне населення. Однак люди переконують, усі вони об'єднані прагненням до кращого життя.
Хотела бы, чтобы стало лучше нам жить, пенсионерам, чтобы была повышенная немножечко, хотя бы не немножко, пенсия, и чтобы мы жили дружно.
Но я уже давно определилась, кто будет, за кого я буду голосовать. Чтобы не было войны, поднять пенсии, зарплаты, и чтобы все хорошо жили.
Так хотел, чтобы для детей и для внуков была лучшая жизнь. Очень хочу, чтобы так было, чтобы если голосую, тогда так было, как за кого я голосую, тот выигрывал.
Попри досить спокійний процес голосування, все ж виник інцидент. Член комісії одного з кандидатів не з'явився. Також зафіксована відсутність виборців у списках. У селі Яноші, що неподалік райцентру, на дільниці округу 73 процес голосування досить спокійний. Усього виборців понад 2000. Втім, голосують неохоче і до обіду свій голос віддали заледве 20-та частина.
На даний момент у нас усе було спокійно. Приходили виборці, голосували, всі задоволені, нема ніяких проблем.
Всі дільниці працюють, порушень ніяких Не встановлено. З місць наші члени комісії спостерігачі доповідають нам про стан, який твориться у ДВК, і кількість виборців, які проходять на голосування. Я думаю, що зараз так починають набирати темпи голосування, десь після обіду кількість голосуючих збільшиться.
Загалом у Берегівському районі 48 дільниць, які працюють у звичному режимі.
У Мукачеві виборчі дільниці працюють у напруженому режимі. Порушень не зафіксували, однак деякі виборці не знаходять своїх імен у списках, а дехто не встиг змінити місце реєстрації, чим ускладнив собі виборчий процес. Утім, ті, хто вже встиг проголосувати, зауважують, кожен голос – це ще одна надія на краще. До кінця голосування лишається не так багато часу, тому ажіотаж зростає. Деталі виборчого процесу у нашому наступному сюжеті.
Голос має значення. На виборчій дільниці на базі школи номер 3 у Мукачеві проголосувало більше сотні осіб. Порушень не зафіксували, утім зазначають, деякі виборці не знаходили своїх імен у списках.
Для цього були видані попередні списки, проходило дежурство на дільниці безпосередньо, де люди могли прийти і подивитися, і написати заяву.
Для мене результат – то наслідки тої роботи, які зробили люди за період незалежності.
До виконання громадянського обов'язку долучився і голова обласного осередку опозиційної платформи «За життя» Іван Чубирко. Зазначає, до виборів ставитись потрібно серйозно та зважено.
Сьогодні країна обирає своє майбутнє, громадяни України вибирають майбутнє для себе, для своїх дітей. Тому кожен голос важливий. Обов'язково закликаю всіх прийти на виборчу дільницю, проголосувати.
На дільничній виборчій комісії номер 210-689 активність виборців помітно вища. Обійшлося без порушень, утім виникають інші складнощі.
Виборці не встигли зареєструватись в міській раді на перереєстрацію місця голосування. З цим виникають труднощі, виборці не можуть, не мають змоги проголосувати без такої справки.
У такому разі необхідно звернутися до суду для отримання довідки. Помилка досить поширена, утім процедура перереєстрації займає менше години. Самі ж виборці обирали кандидата по-різному.
По-перше, я ознайомилася з усіма кандидатами, прочитала їх програму, їх біографію. Ну і так, знаєте, все-таки відгуки людей багато чого значить. Кожен голос – це є все-таки відсоток, який людина дає за свого кандидата.
Чекаємо на конець, то ж буде нам покращення в житті. Щось буде для нас і для нас, стариків.
Я закликаю всіх молодих людей голосувати, не бути байдужими і обирати своє майбутнє.
А кінцеву інформацію збирає окружна виборча комісія. Саме від фаховості її членів залежить контрольований перебіг виборів у регіоні.
Окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 69 складається із Мукачева, Частина Мукачівського району, частина Іршавського району і частина Берегівського району. Всього у нас 133 виборчі дільничі комісії.
Члени ОВК відповідають за організацію дільничних виборчих комісій та координують їх роботу у випадку виникнення труднощів, юридичних колізій та службової недбалості.
В одному з гуртожитків були виписані запрошення на 93 особи. Посадова особа, яка була зобов'язана подати списки в держреєстр, що дані особи вже виписані за цією адресою, очевидно, цього не зробила, тому сталася така накладка.
У підрахунку голосів члени ОВК активно використовують свої мобільні гаджети.
От в такій формі подаються звіти, особисто по моїм дільницям, я куратор 7 дільниць, подаються звіти щодо явки на 11 годину.
Для спостерігачів комунікація з комісіями вкрай важлива. Також члени ОВК зобов'язані знати та дотримуватися виборчого права.
Кожен куратор, у якого закріплені за ним дільниці, створив певний чат у Вайбері із голів дільничних виборчих комісій, і вони дуже оперативно, це дуже ускорює процес підрахунку і реєстрації, тому вони нам скидують всю інформацію.
Підсумки голосування упродовж дня підбиватимуть на 11, 15 та 20 годину. Для того, щоб проголосувати, виборцю необхідно мати паспорт або ж військовий квиток.
Хвороба не завада. В Ужгороді голосують навіть важкохворі пацієнти. В Закарпатському обласному клінічному кардіологічному диспансері голосують із переносною маленькою скринькою. На спеціалізованій дільниці, котра розрахована на 54 людини, пацієнти опускають бюлетні у супроводі медсестер та охоронця.
В Ужгороді з допомогою маленької скриньки та охоронця голосують навіть важкохворі пацієнти кардіодиспансеру. У медзакладі розташовані міні-дільниця на півсотню виборців – пацієнтів диспансеру. Хтось голосує разом із медсестрами, а до когось підходять із спеціальною переносною скринькою.
Рішенням ДВК вирішується три чоловіка, члена дільничної виборчої комісії, які отримують необхідну кількість бюлетнів, беруть маленьку скриньку і у зв'язку з тим, що хворі не можуть пересуватися самостійно, вони йдуть в палату, де лежать ці хворі, і надають їм можливість, приносять ці бюлетні особисто їм, вони розписуються і надають їм можливість, щоб вони там проголосували.
Виборці переважно свідомо обирали кандидатів за програмою і зважували рішення тривалий час.
Програма, виступи, участь в політичному житті і т.д. і т.п.
За кілька годин роботи мобільної дільниці 38 виборців віддали свої голоси за обраних кандидатів. Кажуть, хвороба не стала на заваді громадянському обов'язку.
Ну, що хотіла б, бо подешевше у вас світло, бо пенсію підняли. Я 40 років проробила в медицині, та мав перший раз їм отримала 2000 гривень пенсію.
І до політичних подій у світі. У сусідній Словаччині перемогу у другому турі президентських виборів здобула опозиціонерка Зузана Чапутова. 45-річна юристка і громадська активістка здобула підтримку майже 59% виборців. На цьому у мене все. Далі більше. Усі найактуальніші події транслюватимуться у наших наступних випусках «Час пік».